Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити ще з однією еміграційною програмою провінції Манітоба. До речі, це та сама програма, завдяки якій я і моя родина емігрувала сюди, в Канаду. Так? Тобто я є прикладом того, що <laughs> ця програма, вона працює, і по цій програмі люди приїжджають до Канади. Ну і, до речі, не тільки я, багато людей переїхало сюди в Канаду, в Манітобу по цій програмі. Отже, сьогоднішнім відео я вже вирішив, я поставлю крапку на Манітобі, тобто я вас ознайомлю з усіма, тобто це остання з доступних програм, по яким будь-хто, в тому числі і українець, і українці можуть приїхати сюди в Канаду. І що саме класне, по цій програмі ви можете приїхати, ви не можете, а ви приїжджаєте в Канаду вже в статусі постійного резидента. Це знов таки хочу повторитись, так як переїхали сюди ми, так, у 2015 році. Тобто, коли ми приїхали в Канаду, ми приїхали в статусі постійного резидента завдяки цій програмі. Отже, якщо вам цікаво, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, дізнаєтесь корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, записую я це відео на пляжі. Цей пляж розташований там, де мій cabin, так, моя дача. Я зараз приїхав подивитися, що тут з цим пляжем, тому що плануємо приїхати сюди родиною на вихідні, відпочити на пляжі. Пляж тут класний. В ході свого цього відео я вам буду вставляти коротенькі відео з цим пляжем. Так, ну і взагалі, може, покажу вам трошки цей посьолочок, щоб ви розуміли, де це і як це. Пляж цей оборудований, обладнаний. Тут є туалети, тут є класні стільці, є все для відпочинку, чистий пісочок, чиста вода. Вода не те, що як на морі, прям прозора, але тут такі краєвиди, ви все це побачите. Виглядає все шикарно, класно. З дітьми є де відпочити, є стільці, де посідати можна спокійнесенько в тіньочку собі. Все класно. Називається це місце Twin Lakes Beach. Щоб зрозуміти, де це, просто забийте в Google Map Twin Lakes Beach, і він покаже. Від Вінніпега це час, це 1 година їзди на північ. Тобто недалеко від Вінніпега. Ну, місце класне, дійсно класне. Ну, а ми давайте зараз з вами поспілкуємось щодо останньої програми еміграційної провінції Манітоба, з якою я хочу вас сьогодні познайомити. Ще раз хочу повторити, що це саме та програма, завдяки якій ми емігрували до Канади. І так ви отримуєте статус постійного резидента ще до того, як приїжджаєте до Канади. По цій програмі вам треба, як і по будь-якій іншій програмі, треба мати якісь зв'язки з провінцією Манітоби. Так? І це можуть бути різні зв'язки. Про це я розповім трошки пізніше. Також це програма бальна. Треба набрати не менш ніж 60 балів. Там по кожним стандартам нараховується кількість балів. Так? Вся інформація по цій програмі буде в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайте, рахуйте ваші бали. Цілком імовірно, що ви зможете приїхати сюди до Канади, якщо навіть не по програмі cuaet, то емігрував по цій програмі, так, по цій, і приїдете вже в статусі постійного резидента. Отже, посилання в описанні до цього відео. Читайте, рахуйте ваші балі. Що ще класного з цією програмою? Це те, що ви можете скористатися цією програмою, навіть не маючи близьких чи рідних в провінції Манітоба. Так? Тобто Манітоба дає такі опції. В мене нікого не було тут в Манітобі, жодного знайомого, жодного рідного, і ми все ще змогли емігрувати по цій програмі. Ну, а зараз давайте ми з вами подивимось більш уважніше, що ж це таке <laughs> і про що це воно. Програма, друзі, називається Skilled Worker Overseas. І ця програма, вона номінірує кандидатів, які демонструють встановлений зв'язок з Манітобою. І цей зв'язок може бути такий, як підтримка членів сім'ї чи друзів. Так, якщо у вас в Манітобі є друзі, навіть не близькі, а просто друзі, ви можете пройти по цій програмі. Я трошки пізніше це розповім. Попередня освіта чи досвід роботи у провінції або запрошення подати заявку, отриману безпосередньо від MPNP в рамках ініціації зі стратегічного набору персоналу. Якщо у вас є друг в Манітобі, то друг вас може спонсорувати. Лише таке є обмеження. Друг не може спонсорувати більш ніж... Він може спонсорувати тільки одну людину раз на 2 роки. Тобто, якщо у вас є тут рідні, то на рідню немає жодних обмежень. На друзів є. Тобто, ви не можете, тобто, навіть якщо у вас є тут друг, і цей друг вже когось тут спонсорував, то він не може сразу ж спонсорувати і вас. Тобто, треба, щоб було 2 роки пройшло після його останнього спонсорства. Ну і щоб це спонсорство було вдалим, так, щоб людина, яку він спонсорував, жила в Манітобі. Щоб подати заявку на участь у програмі Skilled Worker Overseas, ви повинні продемонструвати встановлений зв'язок з Манітобою. На додаток до вашого зв'язку з Манітобою ви повинні набрати не менше, ніж 60 балів на основі 5 факторів. Ці 5 факторів – це знання мови. Так, для того, щоб йти по цій програмі, вам вже треба здати тест по англійській мові. Здавати треба буде IELTS, скоріш за все, і треба показати не менш ніж CLB 5 по кожній секції.
Ех, як класно співають пташки, ви чуєте це, так? Ну, а ми давайте з вами повернемось до нашої програми. Отже, це знання мови, це вік, досвід роботи, освіта та здатність до адаптації. Якщо у вас немає зв'язку з Манітобою, ви не маєте права подавати заявку в рамках SWO, незалежно від суми ваших балів. Ну і що ж у нас знов таки може бути зв'язок з Манітобою? Це може бути рідні, вимоги до рідних і до друзів ви можете почитати в описі до цього відео. Я не буду глибоко вдаватись до цього, так, тобто ви можете зайти, почитати, хто є рідним, вони визначають і все таке інше. Наступна опція – це досвід Манітоби. Досвід Манітоби – це якщо ви навчались в Манітобі до цього чи працювали принаймні не менше ніж 6 місяців у Манітобі. Або це може бути запрошення Манітоби. MPNP регулярно розсилає запрошення до посилання заявок кваліфікованим кандидатам, відібраним в рамках однієї з наших ініціатив щодо стратегічного набору персоналу в Манітобі та за кордоном. Видача запрошення на подання заяви здійснюється на винятковий розсуд MPNP, і заявники не можуть самостійно обирати право на участь у зв'язку з нашою провінцією. Щоб подати заявку до MPNP з підключенням Manitoba Invitation у своїй онлайн-заявці MPNP, ви повинні завантажити лист запрошення. І як же отримати ці листи запрошення? Це може бути вербувальні місії, тобто виїзні місії. На одній з таких місій і я був. Ця місія була в Польщі, в Варшаві, де виїжджають офіцери Манітоби, і вони туди запрошують людей, так, кандидатів. Там ви проходите співбесіду з цими офіцерами Манітоби, і вже, як буде залежати, пройшли ви, не пройшли співбесіду, Манітоба вам дасть цього листа на подачу заявки, так, на подачу заявки до підтримки. Або це може бути ознайомчі візити. Ознайомчий візит – це заздалегідь організована поїздка, яку потенційні кандидати на участь у програмі MPNP можуть здійснити в провінцію Манітоба. Після співбесіди з програмою MPNP, включене до попереднього схваленого ознайомчого візиту, ми можемо запросити вас подати онлайн-заявку. Що це таке ознайомчі візити? Тобто ви загружаєте всі необхідні документи на їхньому порталі, так, показуєте знання англійської, необхідну освіту, все інше, інше, інше. І офіцер вже дивиться на вашу заявку. Якщо вона його зацікавлює, вам дають запрошення на цей exploratory visit, так? Тобто це ознайомчий візит в Манітобу. Ви за свої кошти приїжджаєте в Манітобу, ходите тут, знайомитесь з роботодавцями потенційними, все дізнаєтесь, де, що, як, Ви тут можете знаходитись на протязі десь 10 днів, я думаю, щось таке. До речі, буквально десь півроку назад я спілкувався з людиною, він до мене звернувся, йому треба була деяка інформація, він був тут на ознайомчому візиті, так, і я йому давав цю інформацію. І вже після того, як ви тут походите, все поспрашуєте, дізнаєтесь якісь нюанси життя в Манітобі, ви після цього зустрічаєтесь з офіцером, і офіцер вам вже потім дає цього листа, щоб ви подавали документи на підтримку провінції. І як тільки у вас є вже ця підтримка, про зв'язок з провінцією, да, ми вже перерахували, це чи буде рідний, чи це від друга, чи це на основі візиту до Манітоби, то ви вже потім рахуєте бали. Так? Тобто нараховуються бали за знання мови, як я вже сказав, за ваш вік. Самий класний вік – це з 21 року до 45, але можна подаватись з 18 років і до, ну, обмеження нема для подачі, але є обмеження для візиту, так, якщо їхати через візит. Для візиту обмеження 45 років. Також досвід роботи, скільки ви працювали вже за весь час вашого життя, яка у вас освіта. По цій програмі у вас повинна бути освіта, середньої освіти недостатньо. Потрібно мати хоча б один рік навчання, якогось там спеціального навчання, я не знаю, там професійного навчання, але треба мати хоча б один рік навчання після школи, так, після середньої освіти. Ну і також адаптивність – це наскільки ви зможете адаптуватись тут у Канаді. Всі ці підраховуються на основі балів, ці бали збираються, і якщо ви назбираєте мінімум 60 балів, то вам нададуть листа підтримки, і ви вже, маючи цей лист підтримки від провінції, ви подаєте на отримання постійного резидентства. Знов хочу підкреслити, так, що все це ви робите поза межами Манітоби. Ви тільки в Манітобі будете на цьому візиті, якщо вас запросять, так, якщо у вас немає тут друзів чи рідних, і вам треба буде їхати на візит в Манітобу. Все інше ви будете робити з вашого дому. Чому я свого часу обрав саме цю програму? Це саме тому, що я хотів приїхати в Канаду вже в статусі постійного резидента. Я не розглядав можливості їхати на курячих правах, тобто я розглядав тільки ті опції, які давали мені можливість приїхати і жити в статусі постійного резидента. Отже, друзі, давайте ми зараз з вами підіб'ємо підсумки. Так, це класна програма, це не важка програма. Для неї треба мати, перше, треба мати зв'язок з Манітобою. Цей зв'язок вам може забезпечити наявність друга тут чи наявність рідної людини в Манітобі. Також цей зв'язок вам може забезпечити експлоратори візи, так, тобто ви можете приїхати сюди, вас запросять, ви приїдете сюди на Візит подивитись тут і те да се. І ви можете отримати цей зв'язок через виїзні сесії. Це так, як отримав цей зв'язок я. Так? Тобто уряд Манітоби час від часу організовує різні такі виїзні сесії. І остання така виїзна сесія була десь місяці 3 чи 4 тому, десь у Європі. Я точно не пам'ятаю, це можна подивитись у них на сайті. По посиланню в описі до цього відео ви можете всю цю інформацію прочитати. Там є також посилання на сторінку, де треба моніторити, дивитись, де буде наступна виїзна сесія. Уряд Манітоби про неї повідомляє заздалегідь, щоб ви могли податись, підготуватись і податись. Тобто тримайте руку на пульсі. Ще треба вже до того, як подаватись, так навіть на цей Exploratory Visit і на зустріч з офіцерами, вам вже треба мати тест по англійській мові, і він повинен бути не нижче, ніж CLB 5 по кожній секції. Ну і не треба забувати, що це бальна система, і там за все нараховуються бали. Там зараховуються бали за ваш вік, нараховуються бали за знання англійської, нараховуються бали за вашу освіту, за ваш стаж робочий і також за вашу адаптивність. Все це ви можете почитати і порахувати ваші бали по посиланню до цього відео. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Навіть якщо ви не збираєтесь зараз емігрувати і користатися цією програмою, принаймні ви знаєте, що є така опція. І це досить така непогана і неважка програма. Я надалі буду робити такі відео, групувати, так, тобто з цим відео я закінчу про Манітобу. Я вам спочатку розповів, чому Манітоба, потім я вам розповів, як залишитись в Манітобі, коли ви вже тут працюєте. І зараз я вам розповів, як ви можете потрапити в Манітобу, якщо ви не в Канаді і не в Манітобі. Наступні провінції я буду робити те ж саме. Спершу я буду вам розповідати, чому я вважаю, що ця провінція достойна чи недостойна, щоб туди їхати, не їхати. Потім я вам буду розказувати про програму, яка доступна для тих, хто вже в Канаді, хто працює тут, уже знаходиться. І потім буду розповідати про можливості потрапити поза меж Канади. Так, якщо у вас немає цієї програми cuaet, ви не встигли її отримати, чи якщо ви не зможете виїхати до закінчення. Є різні є причини, чому українці не зможуть скористатись програмою cuaet, так, чи не подались на програму cuaet. Тобто у вас буде можливість порівнювати різні провінції і різні програми, так, по кожній провінції. Ну і, друзі, щоб не пропустити цікаву інформацію на моєму каналі, я вас прошу підтримати, по-перше, цей ролик, поставивши вподобайки. По-друге, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, щоб ви не пропускали корисну інформацію на моєму каналі.
Ну і, будь ласка, також залиште коментар під цим відео. Напишіть, чи вам потрібна така інформація, чи ні, чи вас взагалі не цікавить. Ну і тоді я не буду робити такі ролики про можливості емігрувати до Канади, якщо ви поза межами Канади. Так? Тобто я буду тоді більше сконцентровуватись на програмах для тих, хто вже тут у Канаді, так, і надавати вам більше інформації, якщо ви вже тут у Канаді. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді.